Сьогодні в програмі Рекордна молитва за Україну. Яка вона лінія роду художниці з Донбасу? Від кларнету до бас-гітари. Черговий успіх наших військових музикантів. Вкрадені скарби. Безіменні пішоходи в центрі Вроцлава. Чим годують Мона Лізу? Про це дивіться далі. З Києва через Львів, Тернопіль почав свою понад столітню подорож Україною наш духовний гімн «Боже великий єдиний». Подія, що відбулася 22 січня 2024 року в Чернігові, додала в історичний літопис знаного твору нову сторінку. У 105-ту річницю з дня проголошення Соборності України в Катерининській церкві молитву за Україну виконало 105 учасників урочистого заходу. Це зведений хор у складі вихованців, викладачів музичних шкіл, артистів філармонійного центру та музикантів військового музичного центру. У творчому тандемі композитора Миколи Лисенка та нашого земляка, письменника Олександра Кониського, у 1885 році народилася молитва за Україну. Слова з пісні звучать актуально і натхненно в умовах війни з російським агресором, допомагають українцям долати ці непрості часи.
Саме це єднання в співі, воно дає дуже велику силу духу і дає цей такий енергетичний імпульс для того, щоб ця молитва, вона була справді дуже така знаковою для сьогодні, для нашої України.
У художньому музеї Галагана триває виставка самобутньої художниці Катерини Полтавської. Творчу рефлексію на тривожні події, які їй вдалося пережити, та зв'язок зі своїм національним корінням демонструє в Чернігові мисткиня з Донеччини.
Сама ідея виставки виникла після того, як в мережі я побачила Катерину Полтавську, її творчість, її твори.
Моя перша персональна виставка, і я дуже рада зробити її саме тут.
В художньому музеї Галагана експонується 40 графічних та живописних робіт.
Вона показує роботи, по суті, двох її останніх років. Це від повномасштабного вторгнення. Якраз роботи, які створені в вимушеній евакуації.
Залишивши у лютому 22-го Харків, який після окупації рідного Старобешева став для Катерини II домівкою, художниця знайшла тимчасовий прихисток у Луцьку. Порятунком від жахливої реальності війни було повернення до роботи.
Я художник, я можу висловлюватися таким чином. Я завжди себе вважала більш живописцем, ніж графіком. Я працювала олійними фарбами довго.
Не маючи необхідних матеріалів, художниця почала використовувати графічний олівець і папір, а згодом гелеву ручку.
Я робила такі маленькі, там 12 на 12 сантиметрів картинки, які просто ілюстрували весь жах, який я відчувала.
Домінуючи в роботах сірий колір, авторка почала доповнювати червоним.
Тут є для мене ще й символізм. Кров, яку ллє Україна зараз, це негативний бік цього, а інший бік – це наша любов до України.
Вона звертається до того джерела своєї національної пам'яті, і звідти вона черпає своє натхнення і свої образи. Звичайно, що вони помножені на травматичний досвід сьогодення.
3 роки тому у Харкові була написана «Дівчина з півнями». У час широкої війни інтерпретація національної тематики через жіночий образ стала центральною у творчості Катерини Полтавської.
Це зображення трьох жінок, які об'єднані доволі символічною для творчості самої Катерини червоною лінією. Лінія долі – це про зв'язок між поколіннями. На виставці представлено 7 робіт живописних, де є вже завершений авторський задум, той, як вона це бачить і як це має бути. І наскільки яскраво, і наскільки радісно і позитивно то виглядає, можна пересвідчитися.
Ще є час наживо познайомитись з творчістю Катерини Полтавської, відвідавши художній музей до 20 лютого.
Сцена, музика для мене — це вже життя, це моя робота, це те, чим я займаюся зараз.
Родом то з Чернігівщини, але в мене родина тут. Но я ще живу у Броварах, є Київська область. Це в мене два рідних місця. Ну, як що для мене Чернігів? Тут пройшло моя молодість, училище, друзів тут багато. Перший колектив більш-менш серйозний тут з'явився. Тому це, я кажу, для мене життя Чернігів. Я ж, в принципі, духовик. Я вчився на кларнеті, 18 років відіграв, здав екзамен і на наступний день я продав кларнет <laughs> і замовив собі бас-гітару. Я з самого дитинства мріяв грати на бас-гітарі. І тому, звісно, коли взяв в руки бас, хотів реалізувати себе в колективі. І, будучи в військовому оркестрі, ми з хлопцями створили «Широко закриті очі». Кожного нового колективу якісь спогади завжди з якихось фестивалів, поїздки, знайомства. Я про це, звісно, не жалкую. А що мені, нічого не жалко? Це те, що мені подобається, і навіть уже скільки років, вже років 20, і не пропадає бажання нічого. Коли з'являється якийсь колектив, який там грає в тому же составі, який має духові інструменти, завжди якесь сходство шукаєш. Тому, звісно, коли почали працювати, ми трохи раніше почали працювати, чим Тік. Тож направлення музика була трішечки, звісно, вона, може, як кажуть, не така форматна музика, як Тік. Ну, а що робити? Так буває. Тут, якщо я вже втримався 10 років і там навіть ось альбом новий вийшов, то мені подобається. Всі дружні. Ми, в принципі, можу сказати, що ми дружимо. Да. Наш новий альбом писали, якщо чесно, трохи екстремально. Я зараз служу, тому дуже є багато роботи і з оркестром. Ми дуже багато їздимо. Донецька область, Харківська, туди. Тому вирватися дуже було дійсно важко, тому що треба було щось, як кажуть, зробити якісь аранжування, щось доробити, то дуже багато робилося, як кажуть, на ходу. Ну, в принципі, працювали швидко, але я думаю, що я скажу, що я задоволений роботою, то, що я зробив.
Тому скажу, що мені він подобається. <laughs> Тільки десь ось під кінець там, 22-го року почались якісь там одноразові якісь виступи. Це потроху от час тур, слава Богу, якийсь з'явився. Тільки так. Так. Спочатку, звісно, не до музики було. У перші дні повномасштабного вторгнення я був у Києві. Думки, а які думки? Думки сразу, як відразу я, як кажуть, пішов у оркестр, вони забрали мене. А думки були більш, як кажуть, в мене родина тут, в Чернігові. Вони тут живуть в селі Кінка. То тільки думки тут було, тому що треба щось було робити. У мене тесть загинув на четвертий день. Нічого гарного <laughs> в голові не було. Треба було якось їх вивозити, своїх рідних. Ну і, звісно, через пару днів все вже призвали, я став знову військовим. Місяців на два, на три я не міг нічого не слухати, не дивитися. Тільки сприймав інформацію стосовно війни. З музикою ні. Потім, коли з'явилася потреба уже їздити, я маю на увазі там до хлопців, по частинам, тоді да, ми на базі зразково-показового оркестру зробили колектив. Ну, як кажуть, не оркестр, тому що оркестр він зараз не в таким составом він не дуже потрібен. Тому малим составом ми зібрались, зробили програму там, часову там, і почали їздити. Про що я зараз думаю? Ну, звісно, про те, щоб була перемога. Не мир, а перемога. Тому що у нас миру без перемоги не буде. Тільки так. Я думаю, що всі зараз на одній хвилі, що всі хочуть перемоги, щоб всі повернулись хлопці додому, щоб родини дочекались своїх всіх. Тому я і бажаю, щоб почала розквітати наша Україна і також місто.
Військовий оркестр 8-го навчального Чернігівського центру Держспецтрансслужби традиційно представляв Україну на популярних фестивалях військової та духової музики «Мюзик Парад» та «Бремен Тату», які в січні пройшли в містах Німеччини. Музична подія об'єднала в єдину сім'ю понад 400 музикантів з України, Румунії, Естонії, Нідерландів, Шотландії, Норвегії, Австрії, Німеччини, Китаю.
Десятки тисяч глядачів стали свідками яскравої програми, представленої українцями на 13 концертних аренах. Заключне шоу найбільшого в Європі турне оркестрів запам'яталося вразливим виконанням хіта Джоша Гробана «Ти піднімаєш мене». Чернігівські солісти Ольга Печко та Ярослав Косолап заспівали пісню під акомпанемент 11 оркестрів. А за диригентським пультом стояв керівник нашого оркестру Микола Смаль. У час широкої війни музичний колектив Чернігова не тільки гідно представляє Україну за кордоном, а також виконує ще одну важливу місію – захищає культурний фронт. У 2018 році естонські митники завадили незаконному ввезенню на територію країни зі сторони Росії раритетних культурних цінностей. Постала задача визначити їх походження. Українські археологи довели, що знахідки походять переважно зі сходу та півдня України, включно з пам'ятками окупованого Криму, які також були розграбовані під час війни. Мовиться про понад 270 незаконно вилучених з нашої території археологічних артефактів. У тому числі монети античності та середньовіччя, а також золоті та срібні прикраси. 23 січня в історичному музеї Талліна відбулася урочиста церемонія повернення дорогоцінних об'єктів Україні та відкриття виставки «Викрадені скарби». Експозицію було розгорнуто задля демонстрації культурної спадщини України, яка походить із регіонів, що найбільше постраждали від повномасштабної війни, зокрема й Криму. Після завершення виставки артефакти повернули на зберігання до Департаменту охорони пам'яток давнини Естонії, щоб потім транспортувати їх в Україну. Після скіфського золота це друга унікальна колекція, яку вдалося повернути додому під час війни.
Міста світу наповнені пам'ятниками видатним історичним постатям, приголомшливими скульптурами та мистецькими статуями. Їх тисячі, але лише деякі з них є насправді надзвичайними і мають міжнародне визнання. До найкреативніших скульптур у світі входить пам'ятник невідомому перехожому, відкритий у серці Вроцлава майже 20 років тому. Це копія інсталяції «Пасаж», створеної Єжи Калиною лютому 1977 року для телепрограми про сучасне мистецтво. Композиція складається з 14 фігур, відлитих із бронзи. Пам'ятник інтригує, спонукає до роздумів, пробуджує емоції та провокує перехожих вступити з фігурами в безпосередні стосунки. До речі, серед них є сам автор та члени його родини. Що символізують анонімні пішоходи, які спускаються та виринають з-під тротуару обабіч дороги? Спочатку пам'ятник асоціювався з радянською окупацією Польщі. Пізніше його сприймали як мистецький прогноз щодо введення в країні воєнного стану. У 21 столітті у центрі Європи триває велика війна. Російські ракети руйнують мирні українські міста. Дивлячись на композицію Єжи Калини сьогодні, виникає асоціація повітряної тривоги, коли люди спускаються у підземку, а після її відбою повертаються на вулицю. Полювання на найвідомішу картину «Портрет пані Лізи дель Джокондо», більш відомий як Мона Ліза, продовжується. В неділю 28 січня відвідувачі Лувру шоковано спостерігали, як дві так звані екоактивістки облили картину гарбузовим супом, закликаючи до здорової та стійкої їжі. Шедевр 16 століття, закутий в лист куленепробивного скла, не постраждав і в результаті цього акту вандалізму. Нагадаємо, що починаючи з середини 50-х років минулого століття, полотно Леонардо да Вінчі зіткнулося з хвилею пошкоджень, зроблених лезом бритви, сірчаною кислотою, каменем, склянкою з чаєм. У 2022-му трапилась чергова атака. Молодий чоловік, переодягнений у літню жінку на інвалідному візку, кинув у картину торт. Які б причини не називали вандали, вони ніколи не виправдають свої дії по відношенню до світової спадщини, якою милується не одне покоління землян.